Керівник
Голова Микола Петрович Багнюк, Тетяна Миколаївна Тиран, начальник комітету економіки.
делегацію в нас очолює пані Івана Хотова, президент Комори Середньочеського краю. Також до складу делегації пан Мілослав може перекладати.
Будете перекладати. Ага. Я буду повільно говорити, так? Насамперед я хотів би щиро так сердечно вас всіх привітати на нашій Дунаєвецькій землі. Наша Дунаєвеччина – це як перлинка на теренах Хмельницької області, тому що, як перлинка, тому що район наш один із найбільших в області по території і один з найбільших по кількістю населення.
Teda přivítat nebo vítá u nás, u nich na okrese nebo okrese celé tu zemí.
Я хочу сказати, що ми раді і тому, що до нас гості, це якраз перспектива на порозуміння, на співпрацю, на по-перше, а по-друге, я радий тому, що це продовжується справа, яка була започаткована на початку цього року, коли у нас в області відбулася велика така, де були намічені такі проекти по залученню чи по вишуканню шляхів, які були присутні, і з тими, хто, допустимо, відгукується, по приміненню чи по застосуванню іноземних інвестицій.
Stykování, prostě našli se společné otázky řešení v průmyslu, v rozvoji oblasti jedný druhý. A druhá otázka, kdy tady byla konference a základem bylo nejenom ta spolupráce, ale najít společný
Я думаю, я не знаю, чи ви вперше, чи не вперше на Україні, з Хмельниччиною, з окремими районами. Ще раз ви будете переконані в тому, що ми, українці, готові на діалог, на співпрацю, на взаємні такі візити, на взаємне вирішення справ. Бо кожна територія має і вишукувати шляхи з чеською стороною. І як свідчення нашої щирості, я думаю, теж ви це такі щирі, наші такі доброзичливі
Гостинні.
гостині, наш український народ, наша Україна.
Ukrajinci sami jsou přívětiví, milí, otevřený a otevřený nejenom jako srdce a duše, ale i pro spolupráci. Na tom by se mělo všechno, co se dneska dojedná nebo i v budoucnu, na tom by se mělo stavět, že to je otázka vzájemné důvěry, pokličku pod nějaký všeobecný, obecný nějaký Název nebo heslo nebo něco podobného. A byl něčím charakteristický pro nás a naopak zase může něčím přispět na podepsání smlouvy nebo dohody nebo něco podobného.
То ще якщо згадати Євро 2012, то про те, що показали і історії честь своєї країни, бо ми так практично кожен футбольний матч дивилися, в тому числі дивилися, коли грала чеська збірна. Гостинності, да, зіпсувати того свята, тої гостинності, яка була організована під час проведення Євро 2012.
Takže příkladem může být,
Землі, скажімо так, осягає. Маємо на території району 86.
protože tady mají černozem.
І я, якщо брати в цілому виробництво за агропромисловий комплекс, він у нас більш потужніший, тому що ну, років до 12 промислових підприємств, я маю на увазі різних галузей, і металообробна, і легка, і деревообробна, харчова, переробна, було б до 12. На жаль, за останні часи в деякій мірі кількість їх зменшилась, окремі в деякій мірі навіть призупинили свою діяльність. За останні 2 роки нам вдалося підняти, відновити, а десь за останні 2 роки 4 підприємства ми відновили роботу їхню.
Tak jako za poslední 2 roky se pozastavil ten trend nárůstu a obnovy průmyslových podařilo zase ten, dalo by se říct, padající trend zastavit a
Товариство «Верес» м'ясопереробного спрямування, ви сьогодні побачите, ви ознайомитеся з їхньою продукцією. Це підприємство, яке працює і на нашому внутрішньому ринку, і працює на зовнішньому ринку.
ještě chce se zmínit.
Це інвестиційний проект, бо десь да, річка Дністер, а всі ті території, як каньйони і що навколо річки, це вони нагадують, а в окремих місцях навіть краще, ніж наші Карпати. То там теж є привабливість для розвитку і теж туризму.
Намекнуть, потому что у меня уже язык и руки болят от работы. <laughs> Для жизни тоже очень важно kousnout, to znamená jak v Дунаївці, tak i ta řeka Dněstr má co ukázat, to znamená, je tady otázka turistiky, je tady otázka odpočinku, je tady otázka toho, že už třeba mají spolupráci s
В Закладів є лікувальна водичка, яка сьогодні прирівнюється, мабуть, що в деякій мірі навіть набагато краща.
Закладів.
А, да, от Тетяна Вікторовна мені підсказала, до речі, діти ще.
Что прозвучат, будут базисом для следующих шагов, для разработки тех планов, которые нас интересуют, которые интересуют.
Z naší strany je zájem o spolupráci. Samozřejmě nás mrzí, že jsme tady bohužel jenom tak krátce, ale je to o tom, že právě doufáme nebo věříme v další spolupráci, že se budeme potkávat častěji a samozřejmě, že pomůžeme nějaké spolupráci s firmami a tam dalšími subjekty, abychom tady mohli být delší dobu a více času.
Значит, что это первый шаг. А первый шаг надо сделать быстро, потом и уверенно, и потом определить себе время для размышления, для оценения всех информаций, но выйти в акт заверения договора и что тут Хотова хочет сказать и сказала, что это не первое, когда мы видимся, встречаемся.
І уверенно, і уверенно. Спільний, да.
И как раз на основе того, что сегодня здесь прозвучало, будет звучить на наших встречах. Надеемся, что связь
Такий день напружений, да.
Напружений день.
І завжди в п'ятницю все збувається, коли домовляються.
veškerý jejich požadavky nebo plány šoupnou na papír, dají to Nataše a my si to odvezeme sebou domů, aby jsme měli co dělat a mohli jsme přemýšlet.
Což je úplně nejlepší.
V pátek by se neměly dělat žádný rozhodný kroky a smlouvy, protože většina takových smluv a takových jako se nedožije pondělka. To jsou blbosti.
Тому то і як в електронному варіанті, так скажемо, на до кінця дня, так, дамо, щоб ви десь, ну, як будете загружати багаж пропозицій, думок, різних, щоб ви...
Určitě za to každopádně budeme děkovat, protože to je bezvadný způsob a samozřejmě já jsem tady přemýšlela i, jak tady pan nastínil řadu těch
Где уже
Хорошо.
рождаются направления куда.
Отлично.
А тем более
З гарними такими думками, значить, і бажанням подальшим, що ми тут вас завжди гостинно будемо зустрічати, і бажанням з тим, що...
vám, aby se vám tady u nás líbilo, abyste si načerpali dobré zážitky, krásný, krásný pocity a když pojedete z Dunajevců pryč, tak aby v mysli jste měli vždycky to pozitivní, to pěkné, co jste tady viděli a udělali všechno pro to, aby se ty naše plány z té roviny.
Підприємництва нашого Подільського краю за таку гостину, за таке ефективне вирішення питань, тому що дуже прекрасно я подивилася програму, яку підготували, і дякую за виставку, яку ми побачимо.
Да.
Приємно працювати. Це не просто таке відверте висловлення тих побажань і тих думок, які сьогодні висловлює бізнес.
Спасибі. Спасибі.
Так що я думаю, що спільна співпраця наша чекає багато і попереду.
Попереду і не відкладуємо надовго. Не надовго, не відкладуємо.
Ні, не відкладаємо.
Дякую.
Дякуємо вам.
Не придумали? Завершилось перше півріччя. Підведені перші підсумки. І позитиви, негативи. Все.